Привіт всім! З вами Daddy, і сьогодні в нас буде відкриття розіграшу ВІДПАД. Не забудьте, звісно ж, підтримати авансову вподобаєчку, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, бо до 10к залишилось зовсім небагато. Також нагадаю, що запис зі стріму, і також хотів би трішки нагадати за свій Telegram-канал, в якому в скорому часі буде запущений розіграш на 2 восьмих рівня зі списку. Там можна буде вибрати танчик. Тож приходьте, в описі є всі посилання, тому, мабуть, залишу також в закріпленому коментарі для зручності. Приємного перегляду, смачного. Дивіться. Добре, погнали. Погнали записувати, погнали крутити. 100 золота. Як глянув, 51 прокрут. То капець. Там 70 золота, ну в мене 40, типу, майже. Я надіюсь, що щось таке з них одразу будемо відкривати, я не буду там його тягнути, десь там, щоб воно лежало. Будемо одразу все, коротше, відкривати. 200. Ну, поки нічого цікавого. 100. Так, а де? Давайте ВКшку поставимо, німецьку, каже, силу. AMX 4 МЛ нормальний. Ну, типу, да, але його порізали трішки. Ну, типу, але норм. Плюс 600 золота. Ну, по факту, да. По факту дуже вигідно. Аватар ловець О, боже, я вже подумав, що щось інше випало. Ну, поки, типу, в окупі, да. Ну, Коля. Треба тоді з цим щось робити. О, оце контейнер з кастомізацією я би самі перші позабирав би. От самі перші би. Бо не хочеться їх відкривати, коли в тебе там по 2к золота буде забирати за кожен прокрут. Подивимося, аби тільки хоча б в мінус не піти, бо якщо буде мінус, боже, я того не переживу. Талісман. Я того не переживу. Фух, погнали. О, файно, контейнер з анімованим. Ну, мені каже, кидайте, щоб я одразу повідкривав. За 300, за 400 золота, а потім можна вже і нормально. Поки нічого цікавого не падає. Де? Я контент вам роблю. Поки що нічого цікавого. Поїхали далі. Поїхали далі. Аби тільки в плюс піти. Аби тільки в плюс піти.
До кінця будемо? Я не знаю. Я не знаю. Другого рівня містичний впав. Добре, давай. 100 золота. Ну, приємно, в принципі, не якась сірка. Але вже 2К золота пішло. Та за телеграм-чатик. Пізніше щось зробимо. Плюс 700. Ти рахуй, рахуй, Старскрім, рахуй, каже. Плюс 400. Ну, чорні скриньки, да, коли ти крутиш там, ну, коли вже 500 крутиш, то якось не дуже вигідно. Привіт, Ілюх. Можна мені, будь ласка, одразу контейнер відпад? Будь ласочка. Будь ласочка, щось мені не подобається це відкриття взагалі щось. Я відчуваю, що я щось, скоріш за все, піду в мінус. В лютий. Мені це не подобається. 50 сіре, ну, логічно. Містичний ми залишимо на кінець. Містичний сертифікатик дали. Непогано! А це вже мені подобається. А таке мені вже подобається. Пізніше глянемо. Пізніше глянемо, що з них дропнеться. Добре, контейнер з кастомізацією, все таке. Краще зараз за 600 до 1000 повідкривати, щоб потім залишились нормальні конти. Оу, мегаконти. Дуже файна штука. Але подивимося, чи настільки. Минулий раз мені дуже сильно крутануло в них. 300 золота, але дало ще містичний. А ну. 500 золота? Непогано. Ну, я ж хвилююсь, мене ж сердечко покалює, побалює. 250. Ну, таке. Таке. Типу. По факту я на 3000 зараз золота в мінусі. 3000 золота. Збери всі. Ну, ми, здається, мабуть, збери всі точно зберемо ще 1000 золота дропнеться. Талісманами точно. Так, начебто все. Ой-ой, як боляче, як же боляче. Ну, я не знаю, побачимо. Якщо що, то будемо докручувати до кінця, щось продам, можливо, я гляну. Якщо вже буде прям жорсткий мінус. Оу, скринька другого рівня. Імба. Та що таке, каже? Ну що таке? Ну так гарно йшло, так непогано, другий рівень, потім третій, потім четвертий. Нічого складного ж в цьому немає.
Давай, оце файно. От кастомізація, я прям дуже довольний, що воно, дуже задоволений, що воно мені падає одразу. Я його зараз повідкриваю. Я просто зараз в мінусі, до речі, вже на 6к золота. На 6к золота. Поки що якихось вигідних вкладень назад я не отримав. 200 золота. Ні, ну файно, що з них золото падає, не сірка. Це класно. Ха! Другий! На базу, каже. На базу. Один золота, оце імба. Будь ласочка, давай або з аватарами, або кастомізація. Зберіг всі дало. Ну, на що воно мені треба? Талісман. 890. Да, чудово дуже було. Мені з цього дропнулось, з мегаконта дропнулось 16 золота. Я і прозрів. Ну, я не відкрив його, хай. Потім відкриємо. То такі аватари. Oh my, давай, давай, давай. Сюда на базу, каже! Це що таке? Та ладно! Та ладно! О! Це що таке, каже? Сюда на базочку, каже. Сюда, отак, от отак, каже, легесенько. Так, тихо, 18 плюс пози, каже. Це що таке? У-у-у! Краса! Ух ти ж як! Відпад, да, спочатку, а містики потім. Окей, добре, погнали. Добре, погнали. Поу! Погнали відпад відкривати. Це жесть! Сюда плюс 5 золота одразу на базочку, каже. Авру. Непогано. Початок дуже мені, каже, збуджений початок. Ай, ору. Та ти що, каже? Та ти що, якби в мене його не було, то я був би дуже радий. <laughs> А так хай буде. <laughs> Я ору. Так, 5 золота, окей, нормально. Почали непогано. <laughs> Почали досить непогано. А, це контейнер відпад дали, я зрозумів. Так, чорна скринька. Давайте до 10-ї ще дійдемо, щоб взагалі була імба. <laughs> Так, одразу відкриємо. 200 золота. Нічого цікавого з неї не дропнулось. Це додаткова, яка я отримав з талісманів. 1000 золота, окей, але давайте отак зробимо, бо щось воно забагувало. Погнали далі. Це що таке, я питаю? 750 золота. Непогано, містичний контейнер відкриваємо.
3 дні према. Таке, звісно, не дуже цікаве. Погнали далі. 4 нагороди. Нічого цікавого. Так, трішки камеру нижче поставлю. Опа. Опа, нічого цікавого. Добре, далі. Ну, сипануло і все. Ви бачите, сипануло і все. І далі вже каже, вистачить тобі, дядьку, вистачить, скільки можна. 3 сертифікати. У. Ще 1000 золота, до речі, заберу, якщо випаде ще раз. В принципі, я б, мабуть, я не знаю, я далі б, мабуть, не вмазувався, тому що не хочеться... 1000 золота зараз повернеться. Не хочеться якось мені... 1000 золота. Мені якось не хочеться вмазуватися за рахунок того, що я з відпадів я міг би якось окупитись, а я виходить, що зараз уже окупився. І тому відкривати ще раз далі якось, не знаю. О, багато нагород, до речі. Чіс! Чіс! Сюди, каже, 5 золота. А, каже, на базочку, на колінки сідай, каже, таке ми любимо. Хе. Таке ми, каже, любимо. 5 золота, таке ми любимо. Хе. 7 днів, ну нічого цікавого. Добре. Не цікаво. Добре, погнали далі. 4 нагороди, нічого цікавого. Походу відкрутив трішки. О! 750. Ну таке. 500 золота. Це додатковий був контейнер. Містик відкриваємо. Сімка вільного. Таке собі. Таке собі. Відкриваємо дев'ятий. 200. Нічого, взагалі навіть золота немає. Ну, зрозуміло, 5 золота, об'єкт. Типу, і так багато. Оу! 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 Ах, бляха. Я вже почав хвилюватися. Батько вже не молодий, каже. Не треба так мене оце байтити на 100 срібла, каже. Я вже думав, щось інше випало. Добре, погнали. 4 або 5 нагород буде, бо мало випало, да, 4 нагороди. 100 золото, добре, приємно. О, багато нагород. 100 золота. Ну, все. Типу, отак, ву-ву-ву, а потім так трішки спокійно, каже. Спокійно, батько, без нервів. <laughs> Скільки можна. Так, 3, все, пішов відкрут. Ну, логічно. Логічно, доволі логічно. Багато нагород знову.
На колінки сідать, каже, на коліночки. <laughs> Курой, каже. ВК-90, він в мене був, до речі. 7500 компенсація. Я спокійний, каже, все нормально. <laughs> 100 золота. Добре, може бути. <laughs> Сюди, каже, куру. <laughs> Ай, не можу, каже. Добре, давайте ще три відкриття. Олег, тримай себе в руках. 200 золота, добре, може бути. 200. Давай ще. Ще 100 золота. Ну, таке. Стрімерам підкручують. Ні, не підкручують. Не підкручують стрімерам. Взагалі. Так, ще додатковий дасть. А ну, тут 5 нагород точно буде. 100 золота. Давайте збери всі спочатку. Нічого цікавого. І контейнер відпад останній. Останній. 7 днів. 7 днів прямо 4 нагороди. Виходить все. Виходить все. В нас ще два містика, з яких, можливо, 5 рівні повипадають. Ну, погнали дивитись. Ти як перек Скрудж Майдак, Макдак. Ну, скажи. Ні, ну файно, то файно. Я далі крутити не буду. Типу, я вже вигідно взяв собі, окупився. Мені далі сенсу вже немає свою вдачу. Відкриваємо містичні. Крайслер К, 8 рівень в мене є, на жаль, не колекційний. Погнали другий. Титан HD, HND. Колекційний 2500. Він в мене був, начебто, якщо я не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь, зараз глянемо. Зараз глянемо, але, мабуть, 2500. Да, 2500 нарахували. Титан 2500, тобто виходить, що я з сортів ще 2500 зафармив. Що ми маємо? Ми маємо 58к золота, в мене було 38. 38, тобто виходить, що ми зафармили 20к золота. 20к золота. Отримали ВК-90 компенсу за нього дали, отримали 7 рівень за нього компенсацію дали, ну і 5к золота ще дропнулось нам. І об'єкт 752 одразу першим контейнером нам теж дропнувся. Якось так. Доволі, мені здається, імбово. Це тупо імбово. <laughs> Я не знаю, що сказати.